Військові знання і навички, що зараз потрібні кожному. Це курс базової підготовки до національного спротиву. В ньому 12 занять, зокрема з основ тактичної медицини і надання першої домедичної допомоги. Вміння правильно накласти турнікет може врятувати життя після ворожих обстрілів. Хмельничанка Валентина Алєксєєва працює з дітьми, тож переконана, курс в навчально-тренувальному центрі – база для впевненості.
Здобула навички завдяки висококваліфікованим інструкторам. Зрозуміла, що зброя – це не так вже і страшно, що із нею можна справитися навіть для жінки, хоча дійсно це складно. Та бачачи, що весь наш курс – це більша половина <laughs> жіночого колективу, я дійсно впевнилася, що наші жінки, українки, готові до будь-чого і до спротиву національного тим більше. Були і досить цікавими і ґрунтовними заняття з психології.
Святославу 23. Навички стрільби мав раніше, але, каже, тренування потрібні, аби бути готовим до дій.
Ми отримали багато різних знань з різних галузей саме військової сфери, такі як тактична медицина, стрільба, мінно-вибухова справа. Щось знав раніше, якісь навички поглибив. Якщо говорити про навчання з практичної стрільби з короткоствольної та довгоствольної зброї, я дуже задоволений самим процесом і якби результатами, тому що, незважаючи на такий короткий період, вдалося досягнути якогось певного прогресу в цьому питанні.
Традиційно набирають групу 30 людей. Цього разу серед учасників працівники підрозділів управління праці та соцзахисту, міської ради, освітяни, IT-фахівці. Інструктори з бойовим досвідом навчали азів стрільби зі зброї, зокрема в електронному тирі, який встановили за кошти з бюджету громади. А тут курсанти уже перевіряли навички стрільби з бойової зброї.
Потрапляння в влучність, звісно ж, дає тобі стимул надалі ще раз прийти сюди і ще раз позайматися вже на окремому курсі. Найкращий мій результат 30 з 30.
Заняття відбуваються щосереди з 17 до 19. В навчально-тренувальному центрі планують запровадити іще два нових напрямки.
Нашим сусідам ми всі маємо знати те, що знає військовий. Ми всі маємо вміти боронити себе і свою землю. Є курс базової підготовки громадян України до спротиву, а наше життя вимагає від нас, щоб ми давали, крім того, що ми даємо, дали елементи кібербезпеки, елементи управління безпілотним літальним апаратом.
Курси базової підготовки до національного спротиву в навчально-тренувальному центрі започаткували в 2023-му. Після завершення навчання кожному вручають сертифікати.
Майже 160 людей, мешканців нашого міста, цей курс пройшли. Цей курс триває понад 3,5 місяці. Щотижневі, власне, заняття, і теорія, і практика. Дуже важливий потрібний курс абсолютно для кожного українця.
Я впевнений, що кожен чоловік в обов'язковому плані має ці навики мати і ними володіти. Ну і звичайно, що і жінки теж мають частину цих навиків мати і володіти. Це не обов'язково війна, це і надзвичайні ситуації, в тому числі можуть бути різноманітні. Нам всім це надзвичайно потрібно для нашого виживання, для нашого існування як нації.
І вже з 2 липня в навчально-тренувальному центрі на вулиці Березневій стартує курс базової підготовки для нової групи слухачів. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.